Друзі, вітаю! Сьогодні буде розмова про неприйомні радіодеталі, але деякі з їх варто збирати. Чому, зараз розповім. Добре, друзі, розпочнемо з ось таких діодиків. Бачите, є як великі, так і маленькі, є імпортні просто з написами чорні, вони є ще більших розмірів. Всередині я покажу в іншому відео під мікроскопом, там є така бляшанка з позолотою. Дуже чудово видно, ну, вихід непоганий. Далі, друзі, К-50 радянські і аналоги їхні імпортні. Все так само. Корпус алюмінієвий, всередині алюмінієва фольга, я збираю, я їх переробляю. І якщо розбирати, то цей алюміній набагато йде дорожчий, бо це самий дорожчий алюміній. Далі, друзі, є в нас ось такі К-73 радянські. І теж ось в їх знаходиться ось така фольга. Дуже це є. Дуже добре переплавляється і чистий вихід. Якщо десь беруть, приймають, бо її буває, що скупляють, то можна здати і так. А якщо плавить, ну дуже хороший вихід, легко плавиться. І ось імпортні їхні аналоги. Ось такі. Далі, друзі, СП4. Нічого в собі там не представляє цінного, але алюміній забирається, дуже легко розбирається, штирьок латунний. Так, друзі, далі. Є в нас ось такі імпортні, є вони більших розмірів навіть. Всередині нічого в їх немає, але ось дивіться, яка груба підложка оця. Вона на мідь дуже, ну, вона важка, тяжка. На мідь дуже добре. Молотком вдарили, це розлетілося, мідь залишилась. Ось є така схожа на дирчасту радянську, тільки імпортна. Вона є теж неприйомна, але всередині дуже хороше посріблення. Далі, друзі, є в нас ось такі підстройщики. Їх не приймають, але я збираю. В майбутньому по-любому їх будуть брати. Я збираю, але я переробляю їх. Теж дуже хороший слой посріблення. Також, ну це вже по імпорту, ось такі різні резистори. Я не пробував переробляти, ну думаю, що там нічого не буде. Воно дуже гарно виглядає, вони такі незвичайні, просто кругленькі, без ніжок, так цікаво зроблені. Тобто не беруть, я спробую, бо я назбирав деяку кількість, спробую переробити. Друзі, кнопочки в нас є. Кнопочки не викидаємо. Ось ці штирки дуже легко виймаються, тягнете пласкогубцями з цієї сторони, припой залишається, вона вилазить чистою. Дуже хороше посріблення, гляньте, які вони чорні, ну потемніли. Тобто дуже хороше посріблення. Маємо ось такі кнопочки, вони неприйомні, але у кожній із них є круглячок такий тоненький, посріблений з обох сторін.
Далі, друзі, є в мене назбиралося лігатурка з різного імпорту. Ну, так якби є такі люди, що її беруть на переробку. Тобто, в принципі, можна шукати клієнта, але я не здаю, я переробляю сам, роблю афінаж, вона доволі часто бувають жирні плати, що назбирується багато лігатури. Он, наприклад, із роз'ємів, бачите, які проводки довгі. Так що так, друзі. Друзі, так в цьому випуску скажемо по неприйомних, що так якби все. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо сподобалось, поставте вподобайку. Наразі всім гарного дня.